Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Діви, запрошую на передбачення для березня. Що вас там чекає цікавого? Давайте запитаємо наших провідників енергетичних у карт Таро, у зірок, що чекає вас на березень місяць. Але, друзі, не забувайте, будь ласка, підтримати мій канал своєю підписочкою. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам мій гороскоп, чи подобається, чи ні, що треба змінити, може, що вам хотілося б більше дізнатися. Ну і, звичайно, поставте лайк, друзі. Це допомагає моєму каналу рухатися вперед. Березень місяць несе дуже цікаву енергію. Березень місяць – це місяць енергетичних змін для дів. І я скажу, що готуйтеся, діви, для вас буде просто це такий, знаєте, землетрус своєрідний, як і в позитивну, так і в негативну сторону. Березень несе нарешті для вас прояснення. Що вам потрібно було в житті, що не потрібно було в житті, знищить все, весь негатив з вашого життя. І це може бути навіть найближча для вас людина, в який самий такий енергетичний момент проявить себе. Ну, про все це згодом. Давайте подивимося для початку, що нам цей місяць в першу чергу несе загально. Тобто дивимося карту цього місяця. Давайте подивимося і будемо її розбирати. І ця карта у нас, бачите, уміряність. Це те, що вам дуже не вистачає у вашому житті зараз спокою, гармонії і балансу. Знаєте, я вам так скажу, якщо у вашому житті все йде шкереберть, знайте, що це дуже правильна енергія для того, щоб отримати той баланс, який ви хочете. Бо, скажу так, зона комфорту – це дуже, звісно, класно, але це таке своєрідне, спочатку така, знаєте, красива, чиста вода, а потім через якийсь час перетворюється в таке своєрідне болото, з якого потрібно вилізти. І ось я всім дівам рекомендую це зробити саме у березні місяці. Енергетично ви маєте змінитися. Ті, хто залишиться в своєму болоті і не захоче змінюватися в березні місяці, чекає дуже погано несподівані сюрпризи. Ні, ви не залишитесь в цьому болоті, ви вийдете з цього болота, але це болото буде так вас огріє, такий кип'яток там буде, щось таке відбудеться, що ви вилітете з цього болота. І інколи це дуже важкі стосунки і дуже сильні розчарування від близьких людей, яких ви ніяк не могли відпустити за час ваших стосунків. Ну що, давайте дивитися на загальний гороскоп для дів. Ой, подивіться, от три карти самі захотіли з собою випасти. Бачите, інколи буває так. І візьмемо ще три для завершення гарного гороскопу.
Давайте дивитися. Перша карта у нас, ну, карта символ. Бачите, вона сама захотіла. Це знову ж таки, повертаючись до карти символу, сигніфікатору нашого з вами місяця, це карта спокою, балансу, гармонії. Це те, що вам зараз дуже не вистачає. А вам доведеться в березні місяці повністю змінити своє життя. Вам доведеться в березні місяці максимально реагувати і максимально розуміти, що відбувається. Я вас одразу попереджую, щоб не було такого, що ви там чогось не зрозуміли. Буде дуже багато різних потрясінь. І ці потрясіння у вашому житті будуть глобально вас змінювати. Щось дуже позитивне, ви будете в шоці, наприклад, розрішиться якась ситуація, яка тягнулася ще там з якихось років до вас. Щось стане на своє місце, а щось навпаки піде з вашого життя і кардинально вас змінить. Це може стосуватися і дуже важких стосунків, це може стосуватися того, що ви мали гарні емоційні якісь прив'язки до людей, а вони вас дуже сильно зрадять чи зроблять щось дуже погане у вашому житті, і ви навіть не будете розуміти, навіщо, за що. Будь ласка, не запитуйте Всесвіт. Не питайте їх про це. Я дуже хочу, щоб ви розуміли, що Всесвіт врівноважує все. І навіть якщо ви починаєте думати, що може це щось я не так зробив чи зробила, може це треба було якось по-інакшому. Ні, не можна було ніяк по-інакшому. Треба було ось саме так. Саме так мало відбутися у ваших стосунках. Саме так мало відбутися так, щоб там не було. Далі, колесо фортуни. Ну, знову ж таки, колесо. Зміна. Кардинальна зміна з одної точки в іншу, бачите? Тому хочу, щоб ви для себе зрозуміли, що це дуже класні карти, і це дуже класно нарешті в вашому житті відбудеться трансформація. Вона відбувається один раз в рік. І оце якраз рік, бачите, у вас саме в березні місяці вона і відбувається. Тому хочеться мені, щоб ви максимально зараз попрацювали над собою. Максимально приймали все, що відбувається. Бо дуже багато дів мало, знаєте, ну, блін, їм важко це прийняти. Їм важко відпустити, тому що їм для дів дуже важко все дається. Вони, знаєте, вони не отримують все, знаєте, так як з неба щось їм сипеться, і вони не отримують це. Вони отримують лише дуже кропіткою працею. І коли з їх життя зникає якась людина, чи ситуація якась, чи робота там щось змінюється, їм дуже важко, бо вони стільки енергії віддали для цього. Але вам доведеться з цим змиритися і почати жити заново. Наступна карта у нас іде двійка мечів. Двійка мечів у нас якраз і символ того, що ви не захочете, багато хто з вас не захоче вирішувати щось самостійно, а вам доведеться. Я вам дуже рекомендую зробити таку річ, взяти блокнотик, написати всі ті речі, які ще не вирішилися у вашому житті. Від банальних «мені треба приклеїти шпалери», закінчуючи «мені треба буде змінити роботу, бо я не відчуваю на цій роботі себе дуже добре». Ви маєте відповідально відноситися до свого вибору, і ви маєте це зробити в будь-якому випадку. Якщо ви не будете робити вибір у своєму житті, ви маєте зрозуміти, що вас енергетично дуже сильно почне штормити. І ви все одно наткнетеся на негатив, як ви від нього не бігали. Ви все одно наткнетеся на позитивну, як ви від неї не бігали. Тому я хочу сказати про те, що в вашому житті не те, що все закономірно і що все вже визначено. В вашому житті багато чого залежить від вашого вибору. Але є речі, які мають відбутися, такі, знаєте, кармічні речі, які мають відбутися з вами 100%. Тому хочеться мені сказати про те, що чекайте енергетично, що з вами дуже багато чого відіграється. Хочеться також сказати, що за вас цей вибір ніхто не зробить. І вам потрібно буде це робити самостійно. Знову ж таки, повторюся, не чекайте від Всесвіту, що Всесвіт вам щось там подарує і скаже: ось, кохана чи коханий, візьми собі там на блюдечки. Не буде цього. Так, палка вам в руки, як то кажуть, від карти туз жезлів. Вам дадуть неймовірну енергію і силу для вирішення ваших питань. Будь ласка, я вас дуже прошу, попрацюйте над цим максимально, попрацюйте над собою, попрацюйте над своєю енергією, змініть її. Я впевнений, що в вашому випадку ви дуже багато сумніваєтесь в собі. І це взагалі, ну реально дуже погано. Сумніви, які ви маєте, вони в принципі не повинні бути в вашій голові. Дуже багато людей будуть казати: о Боже, що ж ти там робиш? Яку ти там, навіщо ти це робиш? Типа, чи ви будете відчувати, що щось іде не так, і ви енергетично будете втрачати віру. Візьміть себе, бляха, в руки. Скільки можна вже, щоб люди сиділи на ваших шиях? Скільки можна залежати від думки інших людей? Ви же діви. Ви же діва, знаєте, як то кажуть. Ви маєте в собі стільки сили потенціалу розтоптати всіх тих людей своєю харизмою, які вас оточують.
Але ви чомусь думаєте, що думка якоїсь людини щось там врегулює у вашій енергії. Не буде цього ніколи. Тому я вас закликаю максимально зараз зайнятися собою, зайнятися, взяти вже в руки себе, почати діяти, не дивлячись на те, що воно може не давати спочатку якогось результату. Ну ви ж маєте розуміти, що воно не дасть спочатку ніякого результату. Домовились? Королева кубків. Ну про що це говорить? В першу чергу це говорить про те, що вам максимально треба, знову ж таки, повертаючи, балансувати над своїми емоціями, вчитися приймати цей всесвіт, який він є, і не чекати від нього нічого. Хоча ви і так, в принципі, від нього нічого не чекаєте. Ви не сподіваєтесь, що колись там щось буде, але не чекаєте це однозначно. І це, ну знаєте, я скажу так, це дуже класно, тому що з одного боку це енергетично дуже класно з вами програється. Що мені ще б хотілося вам сказати? Королева кубків символізує стабільну енергію або допомогу якоїсь жінки. Тобто в якихось питаннях, ваших питаннях, вам буде допомагати якась жінка, ну, якась енергетично позитивна жінка. І остання карта у нас, тут у нас іде п'ятірка жезлів. Знову таки, повторюю, друзі, вас будуть оточувати кретини. Хоча, я думаю, що дуже багато вас і оточують такі люди, які будуть максимально говорити вам, що ви робите не то, ви робите не так. Ви з ними не встручайте, не входьте з ними в ніякі конфронтації. Взагалі, просто ігноруйте, блокуйте, енергетично просто так закривайте, навіть якщо це дуже близька вам людина. А я б на вашому місці ще й звернув би увагу, якщо це близька людина, ви відчуваєте від цієї людини аб'юз, токсичність якусь. Мені здається, що це дуже класний час для того, щоб це все відрізати. Тому будьте дуже уважні, будьте дуже чітко направлені, будьте дуже змінюйте себе, змінюйте свій внутрішній світ. Я впевнений, що у вас все вийде. Давайте дивитися на кохання. Що там у нас підготували нам Всесвіт у вигляді кохання? Що ж там такого цікавого? І так, перша карта у нас паж жезлів. Ви маєте робити перші кроки в реалізації свого якогось внутрішньої енергії. Тобто вам однозначно зараз потрібно максимально себе проявляти в стосунках, Проявлятися не просто так, знаєте, проявлятися, а вам потрібно вирішувати самостійно, чого ви хочете від свого життя. Брати все в свої руки. Тому що я розумію, що ви втратили оту внутрішню віру в те, що люди змінюються, чи в те, що ви можете знайти собі якусь іншу другу половину. Чи якщо ви в стосунках, що, наприклад, там люди, що чоловік чи дружина ваш, ну, абсолютно, ну, типу, не зміниться. Ви маєте розуміти, що все зараз у ваших руках, і ви можете контролювати ці питання. Тому я дуже хочу, я дуже мрію, щоб кожна діва зараз мене почула і для себе сказала зараз одну єдину фразу. Я це зможу. Мене все це вийде. Мене нема ніяких інших. Ну згадайте себе 18 років. Ну для діви 18 років, що хтось зупинити, та це, напевно, має бути така гора, щоб це зупинити ту діву. Для чого ви себе зараз мучаєте? Так, у вас був негативний досвід, так ви його маєте цінувати. І радіти, що він у вас був, але не транслювати на майбутнє його. Ви маєте бути обачнішими, бути так скрупульознішими, бачити якісь там підземні камушки. Але ну ви ж повинні внутрішньо розуміти, що вас ніхто не може зламати. Це ви собі так зробили. Друга карта переможця, шестірка жезлів, якраз і говорить про те, що ваші дії призведуть до перемоги. Ви маєте чітко для себе сформулювати, не тягнути за собою минуле. Бо у вас буде все те ж саме. Ви розумієте, що люди рідко коли змінюються. І я тут кажу не про те, що там в них якісь, навіть якщо їх там якийсь негативний досвід, вони змінюються. Вони змінюються, так. Але в цілому їх характер, їх вподобання в цілому не змінюються. Розумієте? Вони йдуть по своїй долі з одним і тим же внутрішнім світом. Але є люди, які змінюють наші вподобання. І кажуть, дивись, ось цим тобі займатися не треба, а треба тобі займатися ось цим. І це є дуже великою проблемою дуже багатьох людей, тому що вони довіряють і вірять, що типу, дійсно треба чимось таким займатися. А цього не треба робити. Тому в ваших стосунках ви маєте чітко сформулювати, що і куди ви хочете йти, не дивлячись ні на кого. Закрийте очі і просто проговоріть, чи готові ви, наприклад, якщо ви знаходитесь в стосунках, за цю людину померти? Чи готові ви прямо зараз віддати своє життя? Якщо не готові, якщо ви не відчуваєте ніякої любові, то кидайте, шукайте далі. Не зупиняйтеся, рухайтесь. Наступна карта. Ось, бачите, шукайте далі, рухайтесь. Ну, я ж кажу, відлюдник.
Ви маєте себе знайти, своє призначення, справжнє кохання. Якщо ви не відчуваєте це, і березень вам для цього допоміжник. Березень вам до цього, як ваша мамочка, яка вам допоможе у вирішенні цього питання. Тому я вас дуже прошу, зараз себе максимально реалізовуємо. Зараз себе виводимо з коми якоїсь внутрішньої. Зараз максимально себе по-інакшому розриваємо. Я вас дуже прошу. Всі ці шаблони внутрішні, стосунків, нехай вони йдуть до когось іншого. Ви народжені під знаком Дів. Діви не мають шаблонів в стосунках, в житті взагалі. Тому, будь ласка, зберіться і почніть працювати. Робота, кар'єра. Що там у нас чекає? <clears throat> Перша карта, яка у нас випала, це Рицарь Кубків. Рицарь Кубків, що у нас несе в собі? Це вашу надмірну емоційність, пов'язану з роботою. Так, я розумію, що для дів дуже важлива робота. Їм інколи навіть не так важлива сім'я, як реалізація. В принципі, це нормальна позиція здорово психічної людини. Людина має бути реалізованою в першу чергу, а не, знаєте, я живу заради дітей, я там живу заради чоловіка, я там живу заради собаки, квартири і тому подібне. Мені треба виходити. Ви маєте в першу чергу зайнятися собою. І це дуже важливий аспект. Тому що зараз важливо мати правильне призначення і правильну реалізацію. Якщо ви відчуваєте зараз, що ну не там ви зараз, ну не то в вашому випадку енергетичному ви якось себе там не реалізовуєте правильно, рухайтесь в ту сторону, де вам комфортно, де ви себе почуваєте класно. Навіть якщо до цього доведеться пройти через всі шипи цього світу. Запам'ятайте собі раз і назавжди. Ви унікальні, ви нереальні, і Бог вас створив саме такими. Якщо ви будете йти проти Бога, будете йти проти Всесвіту. А Всесвіт вам в цьому допомагати не буде. Навчіться вже, вивчіть собі це раз і назавжди. Йти проти Бога, проти вашої природи – це неправильно. І хто б там що вам не казав. Тому оберіть свою професію, сядьте, подумайте, чи правильно ви на правильному місці. Якщо правильно, то не сумнівайтесь більше ні хвилини в собі. Працюйте 24/7 і ви побачите результат. Далі, дивіться, що у нас тут. Прошу, бо я кажу, беріть все в свої руки. Пам'ятаєте, у нас тут десь була саме карта туз жезлів. Ось цей жезл. Бачите? Ви вже взяли цей жезл і почали рухатися. Бо вам дуже і дуже зараз необхідний цей рух. І це пов'язано не тільки з грошима, це пов'язано в першу чергу з вашою реалізацією.
Тому що коли ви реалізовані, ви відчуваєте себе набагато краще. Повірте мені, ця ситуація має вирішитися з вами в правильну енергію. І вона вирішиться в правильну енергію, з вами це 100%. Третя карта у нас, подивіться, одні жезли і одні люди. До речі, король жезлів. <clears throat> Зміна ваша, трансформація з рицаря в жезлів в короля жезлів. І ось коли ви вже знайдете своє призначення, ось коли ви вже почнете помалу-помалу рухатися, ви відчуєте себе набагато краще. Ви відчуєте, що ви нарешті стали в ту ланку енергетичну, в якій ви маєте бути. Ви перестали слухати тих людей, які вам говорять усяку біліберду. Я, як ніхто, знаю, що у своєму житті потрібно йти до своєї цілі. Бо ви маєте розуміти, що, наприклад, я кожного дня отримую великий хейт з того, що я роблю. Але хто мене зупинить? Покажіть мені цю людину. Єдине, що мене можна зупинити, це просто вбити. І то, мені здається, мій дух восстане і буде далі робити свою роботу. Тому я хочу, щоб ви повинні для себе поставити таку планку і почати до неї йти. І у вас все зміниться. Але давайте подивимося, що нам ще може бути якоюсь проблемою, тому що здоров'я – це найголовніше, і здоров'я може бути інколи великою проблемою для досягнення наших якихось бажань. Давайте подивимося, що чекає нас тут по здоров'ю. Перша карта, яка у нас тут випадає, це карта трійка жезлів. Знову жезли, бачите? Ну, звичайно, вам потрібно однозначно зараз зайнятися не тільки своїми реалізаціями, а ще й своїм здоров'ям. Для того, щоб розуміти, з чим вам доведеться зараз працювати. Зараз максимально себе почніть реалізовувати, максимально трансформувати. Зараз максимально потрібно піднімати себе догори і знищувати весь негатив. Вам насправді хотілося, бо я відчуваю, що вам би хотілося зараз якогось нового чогось, обнови енергетичної. Ця обнова енергетична, вона дійсно може прийти саме з вашої зміни вашої звичок, зміна з ваших якихось там поганих звичок і взагалі знищення поганих звичок. Але будьте дуже обережні, щоб це не було, знаєте, звичку змінили на іншу. Щоб, наприклад, коли ви кинете палити, ви почали жрати все впідряд. Щоб не було такого, вам потрібно обов'язково з собою працювати і знищувати взагалі якісь прив'язки до чогось. Наступна карта у нас – це король жезлів. Намагайтеся, вибачте, мечів, намагайтеся зараз максимально себе тримати в балансі. Я думаю, що король мечів якраз символізує психолога. Це те, що інколи вам Допоможе. Я думаю, що навіть ця консультація наша з вами, яка зараз відбувається, вона також може замінити вам психолога. І інколи, коли вам погано, чи ви, наприклад, там щось забули, ви можете переглянути це відео знову і знову, коли вам заманеться, і знову себе підняти енергетично. Тому тримати в голові, що все буде добре, холодний розум – це найкраще. І третя карта, яка у нас випадає, це у нас сімірка жезлів. Знайте, що ви зараз в гарній дуже формі. І навіть як би вам хто не сказав, але розумійте, що для дів дуже важливий один аспект. Якщо діва здорова психологічно, якщо діва щаслива, вона це все транслює на своє тіло. Як тільки вона відчуває, ну, вона чи він, ми ж розумієте, що я уособлюю тут тільки дів, відчуває погано себе, одразу все це на здоров'я. Моментально одразу це все відчувається на здоров'ї. Тому моя вам велика рекомендаціон. Займіться собою, а точніше займіться своїм психологічним станом. Це найкраща порада, яка може бути для вас в цьому місяці. Ну і звичайно, як я можу залишити таких неймовірних людей, як ви, без подарунка. І це мій розклад вам послання від ваших архангелів, від колоди Дорін Вьорче. Зараз я подивлюся, що вас тут чекає. Одна карта, яке послання для вас чекає. Так, дивимося, що найкращий момент називається ось карта, можете подивитися. І що я можу сказати? Починайте діяти. Ось прямо тут так і сказано перше. Починайте діяти. Все те, що я вам сказав, бачите, мене ж мурашки по шкірі, я впевнений, що у деяких із вас також. Ну що, це найкращий момент для того, щоб почати діяти, не знайдеш. Березень місяць саме для вас. Тому, сонечки мої, мої найкращі, мої найулюбленіші діви, я вас дуже прошу, починайте працювати над собою. Ну і, звичайно, я буду дуже вам вдячний, якщо перше, що ви зробите, зараз на мене підпишетесь і поставите лайк цьому відео. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, пишіть в коментарях і, звичайно, діліться зі своїми близькими дівами, яких ви також знаєте, хай і вони відчують себе по-іншому, дізнаються більше інформації. Друзі, ну що, з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і ми побачимося вже з вами дуже-дуже скоро.